Тайсон, ти з протезом півроку воюєш? В тебе двоє діток?
Да.
І не дивлячись на те, що в тебе одної ручки немає, ти... Сонце. Сонце, ну, нас з 14 року важко чим здивувати, але низький уклін. Я хочу подякувати тим волонтерам, хто не устав, хто продовжує допомагати. Тайсон, низький уклін. У Ліни Костенко є чудовий вислів. Ми не знаємо, що буде завтра. Нехай воно буде. І нехай в ньому будуть ті, хто нам дорогий. Ви всі для нас дорогі. Але Тайсон, низький уклін. Так само, як позаду мене лежить доросла дитинка, якої 21 рік. Я коли я побачив 4 дні назад в палаті, такий вигукнув: дитина, тобі, мабуть, мати мало ремня давала. Скільки ти захищаєш, дитина?
Майже рік.
Майже рік, сонце. Дякую, Тайсон, дякую. На рахунок 3. Можливо, ці речі збережуть тобі життя. 1, 2, 3.
Спасибо большое.
Дякую, Тайсон.
Вам спасибо.
Дякую, Тайсон. Низький уклін.
Вот машину повышу, у меня машина есть. Спасибо.
Ну, у цигана, у нашого барона десь, мабуть, танк захований.
Десь є на заході.
Десь. Да.
Теж вже за стільки років можна принести.
Дякую, Тайсон. Низький уклін. Низький уклін, сонце. Низький уклін. Низький уклін.